Україна має забезпечити ввезення акумуляторів та генераторів без податків, і зробити це потрібно терміново. Про це заявив керівник волонтерського штабу «Українська команда» Артур Палатний на своїй сторінці у Фейсбуці.
Україні потрібно вистояти на енергетичному фронті, захиститися від тотального блекауту. Що вже потрібно зробити всередині країни? Зробити невідкладно. Зробити прямо зараз. Уряд та Верховна Рада України мають терміново відкрити зелений коридор для енергетичного обладнання. Генератори, акумулятори, інвертори та інші прилади, які допоможуть освітити та обігріти оселі громадян, мають завозитись по спрощеній процедурі. Без мита, без П Д В, без податків. Вже зараз. Щоб звичайний генератор не коштував, як танк чи Б Т Р.
Артур Палатний наголосив, що повернути податки та мита можна буде вже навесні, а зараз завдання держави – створити умови, щоб кожна сім'я могла забезпечити себе взимку теплом.
Держава-терорист воює як вміє. Воює не з НАТО, а з матерями та дітьми, руйнуючи українську енергосистему. Постійні обстріли мають на меті лише терор, лише занурення країни в темряву та холод. Зима без світла та без тепла. Саме таку перспективу готує українцям терорист номер один.